Я переживаю. Коли я хвилююся, то почуваюсь як, як песик, який не може знайти свою кісточку, як повітряна кулька, яка здувається, або як пташка, яка знає, що десь поруч котяра. Коли я хвилююсь, це наче чорна хмара у мене над головою, і наче у мене у животі пурхають метелики. Моє обличчя вдягає маску похмурості, і мені ніяк не вдається зосередитися на шкільній роботі. Коли мої друзі не беруть мене у свою гру, а я не знаю, чому так трапилося, то я переживаю. Та згодом я знаходжу когось, щоб погратися. Коли мені потрібно прочитати свій вірш перед усією школою на якомусь виступі, і я бачу, що вони усі на мене дивляться, я дуже хвилююся. Та коли я нарешті починаю читати свій вірш, то вже насолоджуюся процесом. Я дуже переживаю, коли мені кажуть, що треба залишитися на цілу ніч у лікарні. Але стає значно легше, коли мама каже, що вона буде поруч і триматиме мою руку. Я хвилююся, коли знаю, що мені потрібно здати заплив у басейні. Та коли я врешті пливу, усі мене підбадьорюють, і я вже й забуваю, що я так хвилювалася. Я хвилююся, коли мій кролик погано почувається і навіть не торкається їжі, яку я йому принесла. Я дуже переживаю за нього. Та ветеринарка каже, не хвилюйся, і з ним буде все добре через день чи два. Іноді дорослі кажуть, та, перестань переживати весь час, викинь це з голови. Ти вже доросла дівчинка, мусиш бути мужньою, нема про що й хвилюватися. А потім самі сидять такі схвильовані, ой, та чи достатньо в нас грошей, щоб оплатити рахунки? Або дивляться стурбовано у дзеркало, ой, невже я лисію? Інколи те, що я роблю, може турбувати інших. Ну, наприклад, коли я хожу собі по високій стіні. Чи коли я неуважно переходжу дорогу. Коли я хвилююся, то допомагає розслабитися щось приємне, наприклад, похід у кіно. Або ще дуже помічне погратися у настольні ігри. Із татом, наприклад. Можна ще погратися на комп'ютері.
Дуже допомагає, якщо я можу поговорити з кимось про мої турботи. Не зараз. Розказати про свої турботи дуже помічне, навіть якщо ти це розказуєш маленькому Бену, що живе по сусідству. Та все ж часто турботи зникають так швидко, як вони з'явилися, наче мильні бульбашки, яких відносить свіжий вітер. На мильній бульбашці написано «Дивися вгору, а не вниз. Смійся, не бійся».